Перша велодоріжка з'явиться на вулиці Липинського. Через велику інтенсивність руху та безпеку переміщення роверистів велодоріжки будуватимуть на травниках. Згодом велосипедні смуги облаштують на ділянці від Ряшівської до Виговського.
Всі велодоріжки, які ми зараз, над якими ми зараз працюємо, будуть йти поруч з тротуарами поза межами проїзної частини. Величезна проблема зараз відремонтованих вулиць – це недисциплінованість наших водіїв, які перевищують швидкість, допустиму швидкість руху по, по відремонтованих вулицях.
Звичайно, велодоріжки транспортну проблему Львова не вирішать, але кількість Д Т П, певно, поменшає. Адже лише за чотири місяці цього року у місті трапилось шістнадцять Д Т П за участі велосипедистів, в яких загинуло п'ятеро осіб. Андрій, велосипедист зі стажем, запевняє, їздять вони акуратно і за правилами, попри те потерпають від водійського хамства.
Ну, переважно це непристойні жести з боку водіїв, а, ну, так само непристойні вислови. Це буває, навіть коли велосипедист правий був і їхав цілком за правилами.
У багатьох європейських містах до тридцяти відсотків городян користуються двоколісними. У нас одиниці. Найближчим часом проектний інститут розроблятиме схему з будівництва велодоріжок на вулицях Ряшівській, Науковій та Стрийській.